Проспект Свободи. Прогуляємося ще проспектом Свободи в цей кінець. А, фонтан досі працює, я справа бачу. Справа по курсу фонтанчики досі працює. Це приємно. Ну, насправді нічого дивного нема. Погода хороша. Тепло. Щоб то фонтан мав переставати працювати, правда, правда. Ліворуч Тиктора. Ми там ходили зовсім недавно. Праворуч фонтан, проспект Свободи, де виступають часто музиканти. Ми там ще частіше буваємо. Прямо Макдональдс. Ех, прямо, прямо трошки лівіше. Новий персонаж. Ще незнайомий мені. Спілкується з клієнтами Макдональдс. Макдональдс популярний. Всі екскурсії школярів у Львові водять Макдональдс, які приїжджають з навколишніх міст, селищ. Оперний. Ну, далі не підемо прямо. Далі проспект Чорновола, ми там ходили, давайте повернемо ліворуч. Вулиця Фурманська. Колись дуже-дуже давно у нас було звідти відео. А виходить на Городоцьку далі. А там готель Львів далі видно. Повернемо сюди. Ці вулиці теж часто міняються орендарі. Пам'ятаю, тут було таке кримське кафе ліворуч. Його вже нема. Або закрилося, або кудись переїхало.
Праворуч зараз буде готель Київ. Там був готель Львів, готель Київ. Готель Київ, до речі, довгий час був у Львові такий один з найбільш занедбаних готелів. Кілька років тому його взяли, викупили, облагородили, зробили людський готель. А, до речі, тут теж, бачите, ну, ліворуч, праворуч купа оголошень, оренда, що здається в оренду приміщення.
А є ключі від тої хати?
Та, Фурманська, зараз ми з Фурманської вийдемо на Городоцьку. Готель Київ, так як я вам обіцяв. Історія тепер після ремонту і ребрендингу. Вирішили, що такий гарний готель не може називатися Київ, то <laughs> після того, як його відремонтували, почав називатися Асторія. Ми на Городоцькій. З цієї частини Городоцької наш тест є чимало, чимало відео. Шукайте, дивіться, кому цікаво у нас. Городоцька є, ну не скажу, що вся, так майже, майже, майже вся Городоцька є в нас. Вже погода буде мінятись, хмариться. Ого, він так би хоч би показав, що сюди їде. Правда, правда. СІЗО? Так, уявіть собі, в центрі Львова є СІЗО. <laughs> А пройдемо ще кілька кроків далі. Трамвай сімка. А тут сімка, шістка. Шістка з Татарбунарської. Ходить на Погулянку. Сімка. Шістка з залізничного вокзалу на Миколайчука.
1308.
Ну, але нема таких, зверніть увагу. Це вечір, ще й п'ятниця. Таких пробок, як колись раніше у Львові було, чомусь нема. Ну, та точніше, добре, що нема, але щось мені підказує, що нічого доброго в тому нема. Краще би були пробки, правда? І купа людей на вулиці. А не так, як зараз, бо так, як зараз, якось воно недобре, правда? Правда.
Церква Анни. На горизонті видніється. Ми далеко не підемо Городоцькою. Кілька кроків, кілька метрів. О, це шісточка, я обіцяв, що тут трамваї 6 і 7. І то, і то встигли побачити. Купа-купа маршруток курсує вулицею Городоцькою. У нас тут є, до речі, прохід цієї частини. І ми з Шевченка йшли колись, <coughs> і на Шевченка колись йшли цією частиною. І від цирку йшли до самого оперного театру теж цією частиною вулиці Городоцької. Тому кому мало нашого сьогоднішнього відео про вулицю Городоцьку, можна знайти ці відео і насолодитися. Перетинаємо вулицю Богдана Лепко. Праворуч Львівський державний університет внутрішніх справ. Вчать там не тільки внутрішні справи, там яким хочете справам вчать. А я так думаю, плюс-мінус до церкви Анни дійдемо. А все решта вже колись при нагоді в іншому відео. Все буде. Хто хоче прогулюватися вулицями Львова, то підписуйтесь на наш канал, не пропускайте нові відео. У нас в перспективі будуть всі вулиці Львова, причому будуть регулярно оновлюватися. Справді, таке, як у нас, ви не побачите більше ніде. Хоча є багато каналів, які схожі, але наш інакший, наш особливий. Ми справді працюємо для вас. Постійно про вас пам'ятаємо. Та, то, що я казав, церква Анни. І до гори, до гори пішла вулиця Городоцька. А ми туди поки що не підемо.